Новина про тимчасове припинення постачання артилерійських снарядів і систем П П О з боку С Ш А для України спричинила широкий резонанс як у Вашингтоні, так і серед міжнародних партнерів. Як повідомляє Bloomberg та Politico, таке рішення адміністрації Трампа пояснюється стратегічними інтересами Америки, зокрема занепокоєнням щодо критичного рівня внутрішніх запасів озброєння. Ситуація викликала занепокоєння не лише в Києві, а й здивування у Конгресі С Ш А, включно із республіканцями, які підтримують допомогу Україні. Чи йдеться справді про радикальну зміну курсу, чи, можливо, ми спостерігаємо перехід до нової моделі взаємодії від безкоштовної допомоги до прямої закупівлі зброї? І що зараз відбувається у коридорах влади у Вашингтоні? Про це та більше сьогодні говоримо у нашій розмові із керуючим партнером Національної антикризової групи та політичним експертом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, вітаю і рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Отже, звісно, що хочу розпочати із новини про те, що адміністрація Трампа припиняє постачання артилерійських снарядів і засобів П П О в Україну. Це пояснюють, зокрема, Bloomberg пише про те, що це пояснюється тим, що інтереси Америки мають бути на першому місці. Білий дім підтвердив повідомлення Політіко про паузу, в якому йшлося про те, що цей був, що цей крок був зроблений після того, як відбулася перевірка запасів боєприпасів С Ш А, і також на тлі побоювань, що такі запаси впали занадто низько. Український президент Зеленський і його американський колега Трамп можуть провести телефонну розмову на тлі призупинення допомоги С Ш А, і от зазначають, що розмову лідерів готують прямо зараз. Пане Тарасе, давайте обговоримо ці новини. Наскільки ситуація з постачанням зброї є поганою, чи є вона такою, чи варто занепокоюватися, і чи, можливо, не потрібно сіяти паніку, і Україна просто поступово переходить і за часом перейде на процес саме закупівлі зброї, а не просто її отримання.
Ну, давайте так, там, наприклад, з приводу сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів. Тут питання більше до нашого Міністерства оборони, яке диверсіями займається.
Мгм.
Наприклад, вони відмовились фінансувати наших виробників, які вже домовились фактично з, які домовились з чеськими виробниками, що можна виробляти в Україні сто тисяч снарядів, наприклад, на рік тільки в цьому році вони обіцяли, і триста тисяч на наступному році. Це приватні компанії домовились, це було зроблено, українська бронетехніка, по-моєму, це домовилась і так далі. І тут питання, чого ми не виробляємо, так, і чому диверсія займається Міністерство оборони і закупівлю. Це Жемоділов там нещодавно розповідав, що з цим пов'я-, що щось вони там не хочуть фінансувати. Далі питання.
Вони ж і наші З Р К не фінансують. Це просто диверсія, коли літають кожного дня. Це що, Трамп винуватий? Це ми самі повинні задавати запитання, знаєте, не займатися е, цією зайнятною цією політологією, коли ми там цікавимо, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Тому в першу чергу собі повинні робити, і щоб, знаєте, не було, не бути залежними не від американців, європейців, нам щоб ніхто не розповідав, що робити, як робити, куди бити і так далі.
Одну.
Стосовно ситуації, яка зараз відбувається, тобто це, ну, в, в, в перемовному процесі це теж називається створення важелів тиску, так? Коли ти сам виробляєш і коли ти стаєш незалежним, ти починаєш говорити, а навіщо ваші снаряди тут взагалі потрібні, навіть за гроші?
Мгм.
Ми самі це зробимо, так? Може краще за вас, може воно краще за вас буде працювати. А тоді, знаєте, якось, як, як і, наприклад, виробництво аналогів томагавків. Чи може Україна це зробити?
Мгм.
Я думаю, що може. Оце, оце тиск, оце правильна позиція відносно навіть американців. А стосовно того, що відбувається, ну так це що в перший раз нам припиняють постачання зброї. Це ж не перше. Я завжди нагадую, що при Байдені нам теж припиняли в більш скрутній ситуації, коли а, ми, ми, ми так залежали від американців. Це перша була зупинка після Харківської операції. На п'ять місяців просто нічого не поставчали. Просто нічого. Там ще європейці не були готові, наша оборонка не була готова. Чи є інтриги стосовно е, постачання зброї? Ну, є. Чи є там агенти впливу, фактично, русофіли, які знову хочуть врятувати Росію? Ну, є. Там завжди такі люди були в Сполучених Штатах Америки і так далі. Тому я б тут істерик не катав, да, працюю, це знов таки, це, то, ну, те, що я чув, те, що я бачив, з запасів, я думаю, буде достатньо на певний період, навіть за виконання тих контрактів, які були.
Мгм.
А ось, а далі вести розмову, перемовину, підключати європейців, нехай вони теж там бігають по Білому дому, підключають свої важелі тиску, так, з оборонкою американською треба розмовляти і так далі. Стосовно того, що купувати не чи не купувати, ну так це Трамп і обіцяв, що він готовий купувати, ну, точніше, готовий продавати, а не, а, а, а не давати.
Мгм.
Це нічого тут дивного немає взагалі. Тим більше, давайте так, гроші знайшлися, це європейські гроші, тобто давайте разом будемо а, притискати, знаходити, хто там цим займається і так далі.
Мгм.
Це може бути самодіяльність дійсності на якомусь невеликому рівні, використавши, а, використавши а, сам привід аудиту всієї допомоги. Я от читаю теж аналітику, там же ж питання стоїть не тільки України, там всіх фактично стоїть питання. Далі, ми повинні розуміти, що можуть бути і об'єктивні фактори. Вони в дійсності не встигають виробляти, скільки почалося споживання. Я пам'ятав ту історію, коли вони передали нам купу стингерів на, на початку війни. Потім виявилося, що е, Настільки наслідок деіндустріалізації, у них відсутні кадри, щоб виробляти нові стінгери. Вони пенсіонерів там викликали з пенсії, які ще пам'ятають, як робити всі ці історії. Це ж, це ж теж проблема, проблематика, яка стоїть перед американцями. Тут витрати на Ізраїль, тут витрати виконання інших контрактів. Тому там можуть бути об'єктивні фактори, які дійсності не відповідають їхнім нормативам. Тому тут, тут так, таке слід розуміти, а не, знаєте, кричати паніка, нас зливають і все інше. Я говорю, декілька разів при адміністрації Байдена нам припиняли допомогу. Тільки проблема, різниця, знаєте, тільки в тому, що раніше адміністрація Байдена платила гранти різним е, <laughs> журналістам і активістам, вони мовчали про це, так? А Трамп припинив е, платити гранти. Оця тусовка і шушера, і гарлопани, які кричать, який поганий Трамп і все інше. У сподіванні, що їм хтось дасть в майбутньому знову на пайок повернуть. Я думаю, що це велика, велика, велика сподівання, які ніколи не стануться вже. Тому ми повинні менше кричати, діяти самі, співпрацювати з європейцями, робити те саме З Р К, в першу чергу, фінансувати їх, от, щоб не бути залежними, в тому числі від тих самих патріотів і все інше. І так далі. А далі дивитися, що в дійсності необхідно, сконцентруватися, наприклад, на ракетах Петріот, які нам потрібні, а далі дивитися, що можуть закрити європейці. Ну і максимально виходити від залежності від закордонних виробників, для того, щоб самим все виробляти максимальною кількістю з тими партнерами, з якими у нас є взаємозалежність. От, а так, ну, я, знаєте, знову таки, ще раз говорю, нам декілька разів припинялася ця допомога, причому в критичний для України момент. Україна зараз не такої, не, не в такій критичній ситуації, як це було, наприклад, у двадцять другому році, в двадцять третьому році. А, все ж таки якась оборонка є вже, так, повинно бути більше, так. І менше займатися, оце те, що я називаю ментальним онанізмом, це коли ти бігаєш і слухаєш, що там говорить Трамп, і сидиш, переживаєш. Треба знаходити людей, які приймають рішення, співпрацювати з конгресменами, з демократами, республіканцями, всіми іншими, тому що для них це теж ну, дуже приємна ситуація. Так що, та, отак, та, така, я тут такі, знаєте, панічних настроїв не розділяю, не розділяю. Ну, на день добре затримали, ну, добре, на два тижні може бути. Знаходити важелі тиску, потім вони поміняють свою ставлення. Тим більше це вже ж було у нас, коли вони а, припинили, пам'ятаєте, там на тижні припинили постачання зброї Україні, це ж а потім бумерангом повернулося до американських виробників. Європейці почали задавати запитання, навіщо взагалі нам ця американська оборонка, їхні снаряди, які можуть, чи інше, яке може просто зникнути у будь-який момент. От і все.
Я бачу, що у вас не те, що немає панічних настроїв, ви, до речі, дуже позитивно налаштований. І пані...
Ні, я реально налаштований, я просто нагадую, у нас просто багато, знаєте, у нас якась амнезія.
А, реально.
У нас ні, у нас проблема в тому, що в нашому інформаційному просторі оця шушера, яка сиділа на грантах, коли Байден те саме робив, вони мовчали. А коли те саме фактично відбувається з новою адміністрацією, тільки без грантів, вони починають розганяти цю паніку, сподіваючись підіграти демократичній партії. Я категорично проти ігри і затягування України в ці політичні ігри всередині Сполучених Штатів Америки. Ми повинні бути рівно віддалені. Особливо мене смішно дивитися на цих гарлопанів, які кричали і знущалися над Трампом у себе в соціальних мережах ледь не кожного дня. А тепер дивуються: ой, а чо, а чого, а що, а що сталося, а чого це? Ну так а ви, якщо ви берете, якщо ви ідіоти, не розумієте, що ви берете участь в російському ІПСО, росіяни потім все це моніторять і показують адміністрації Трампа, говорять, так вони ж вас ненавидять, а чого ви повинні їм допомагати? Припиняйте їм допомогу. Ну, коли, знаєте, в голові немає у людей мозку, да, коли вони не розуміють причини наслідкових, наслідкових е, наслідків своїх дій, так? Ну от вони і тепер, тепер якісь ці, або з цими фейками, наприклад, навколо того, що зняли санкції, от ви, мабуть, ще бачили цю новину, зняли санкції з, з Росії.
Бачила.
Ну це ж маячня, маячня, прочитали заголовок, да? Ну, мозок включити, знаєте, ну це ж напружуватись треба, да? Напружуватись, читати, переварювати інформацію, там, да? А не сидіти, постити, він зняв санкції. Ну, ви, не буду говорити ви хто, тому що е, все ж таки ми всі інтелігентні люди, але, але всі інтелігентні розуміють, які я хочу сказати слова стосовно цих людей. Ви не розумієте, що там знімалося конкретно по Сирії, там ще списків цих а, а, санкційних, що три як мінімум, так, що по, по Північній Кореї, що є по Росії.
Угу, так.
Я ще так, заради цікавості, подивився, скільки разів проти того Рособоронекспорта заводили санкції. Та там постійно заводили. У дві тисячі восьмому заводили санкції, потім Обама знімав санкції, потім знову вводились. Ну, тобто мозок треба включати і, знаєте, краще б ви з таким запалом, запалом запитували Шмигаля, де фінансування оборонки, і запитували Умерова разом з Жемоділовим, чим вони займаються в Міністерстві оборони, коли не фінансують наші а, розробки, наше виробництво. Цим треба займатися. Собою, в першу чергу, дивитися треба, а не а все інше будуть працювати дипломати.
в тому числі європейські, і багато чого іншого. От чим треба займатися.
Про питання припинення постачання зброї з США до України ми ще повернемося. Я хочу зачепитися за вас, за вашу фразу, яка пролунала на початку вашої відповіді. Ви зазначили, що це дуже, що цей момент можна дуже гарно використати під час переговорного процесу. І а, я би хотіла нагадати нашим глядачам, я вже розповідала про те, що в Тараса Загороднього є десятиденний марафон, який зможе допомогти опанувати ефективні техніки переговорів і досягати того, що ви хочете в будь-яких ситуаціях. Марафон називається «Переможні переговори. Як навчитись домовлятися з будь-ким і про будь-що». Друзі, всі деталі ви зможете прочитати в описі під цим відео. Там буде посилання для того, щоб можна було зареєструватися на марафон, навчитися підвищувати свою впевненість, працювати з опонентами, з агресивними конкурентами, відпрацьовувати навички на реальних кейсах, як, що дуже важливо, вміти вести переговори про зарплату, про ціноутворення, про ціну, про умови праці. І, звісно, що, як завжди каже пан Тарас, що людина – це емоційна істота, тому на курсі можна також навчитися, як протидіяти маніпуляціям і керувати власними емоціями. Повертаючись до теми нашої розмови, Політико пише про те, що ось це рішення Пентагону стало несподіванкою навіть для союзників Трампа. Йдеться і про членів Конгресу, і про чиновників Державного департаменту, про ключових європейських союзників. Зокрема, викликало занепокоєння і розчарування серед провідних республіканців, які вважають, що один, скажімо, з високопоставлених чиновників Міністерства оборони з Штатів мав надмірний вплив на це рішення. Якщо проаналізувати, що зараз відбувається в адміністрації Трампа, що відбувається в Конгресі, це, можливо, от, політичний експерт Фесенко казав, що це, наприклад, безлад, хаос, чи, можливо, навіть можна говорити про розкол.
Ну, я тут не говорив би розкол, тому що це ж величезна структура. У мене, до речі, якраз в цьому курсі є а, о, о, лекція, яка присвячена, як вести перемовини, якщо ви невелика компанія з великою компанією. Розумієте, як там побудована система. Якщо брати от конкретний приклад, це, знаєте, один з там головних прикладів, це як треба шукати людей, які приймають рішення і яким конче необхідна співпраця саме з тобою. І це не завжди може бути, наприклад, директор, який з тобою веде перемовини.
Угу. Угу.
Або заступник директора, припустимо. Да? Ну, от в даному випадку, ну, за великим рахунком, може так статися, що є різні е, впливи, є різні впливи, наприклад, в адміністрації Трампа, як, до речі, і у Байдена, які можуть, ну, гадіть Україні. Ну, нормально. Тоді ми повинні Знову таки, прочитав, <laughs> прочитавши мій урок, виходити з того, а хто приймає рішення в дійсності, людина приймає рішення, від кого залежить а в дійсності, наприклад, прибуток, кар'єра, довгострокові інтереси, якщо співпраця з Україною буде працювати. А тут такі, це, ну, знаєте, такий термін, люди, які приймають в дійсності рішення. До речі, в великих компаніях може так статися, що рішення може приймати абсолютно не та людина. Може так, знаєте, статися, що і секретар, наприклад, генерального директора може вам <laughs> в дійсності прийняти це рішення, і до нього будуть дослухатися, наприклад, чи до нього. А, і так далі. Так от, дивіться, хто зацікавлений, наприклад, в співпраці з Україною? Ну, перше, це американське В П К, так? Відповідно, американське В П К чому? Йому потрібні контракти, підтвердження, що вони надійні партнери, а в тому, щоб у них далі купували, тому що там рахунок іде на трильйони доларів, якщо рахувати в перспективі десяти років. А, тобто це перше повинно бути. Далі, а, наші партнери, які, ну, мається на увазі європейці, які теж зацікавлені в власній безпеці. Тобто, хто там більше за всіх е, зацікавлений? Північна Європа. Чому? Тому що їм страшно. От, ну, ну, найкращим, до речі, до речі, перемовником, який може вплинути тут, є ж президент Фінляндії. Він же ж найбільш шустрий там президент з усіх європейців, який встиг, як я вам говорив, пограти. От він, від він розуміє, як будуються комунікації. Да? Пішов, пограв в гольф, грамотно, грамотно програв, да?
Мгм.
Тому що не можна вигравати, <laughs> навіть якщо ти гарно в гольф граєш, не можна вигравати у Трампа в даному випадку. Це не створює емоційний, емоційний зв'язок. А все, що потрібно, наговорив йому, навіть встиг прорекламувати, хто бачив фотокартки, встиг прорекламувати фінський бренд якогось спортивного одягу. От вчиться у президента чи там прем'єр-міністра він Фінляндії, як, як робиться комунікація. От постійно він комунікує з ними. Тобто це теж канал комунікації, який може довести необхідність підтримки України. Далі. Дивимось, хто там ще зацікавлений. Республіканська партія.
Мгм.
Тому що, да, чому? Вони ж, яким чином? Вони розуміють просту річ. Трамп переобиратися на другий термін не буде. Значить, що їм ж потрібна перемога. Перемога, так? І, відповідно, треба з ними співпрацювати, говорити, давайте дотискати це питання, будемо разом знаходити цих покидьків, які зупиняють допомогу Україні. Тому що, звичайно, Дональд Трамп ні в чому винуватий не може бути, так? Е, тому що <laughs> так побудована влада, так?
І так далі. Будемо знаходити цих поганих бояр. Далі, демократична партія. Демократична партія, слід розуміти, що у них криза ідеологічна, яка тільки потрібна їм, а, ну, не потрібна їм, вони фактично Україна єдина тема, на якій вони ще можуть пропіаритися і про себе нагадати. Так? Ну і плюс сам Бог дав їм постійно, знаєте, пінать Трампа. Там. Ну там обережно треба по-іншому, тому що це теж може викликати зворотню реакцію. Але продовження, давайте співпрацю, свободу і так далі. Тобто три точки входу, з якими треба співпрацювати, від яких співпраця, наприклад, з Україною залежить їхнє, наприклад, подальше політичне життя, так? Подальша перемога і демонстрація того, що американці є сильною нацією, так?
Мгм.
Оці три точки, з ними співпрацювати. Далі гроші, запитати, знов-таки, В П К. У нас є десять мільярдів, треба ж засвоїти їх, треба засвоїти. Да? Ви, ви, ви збираєте їх заробляти чи не збираєте їх заробляти? Так що давайте напружуйте м'язи, шукайте е, тих людей, які готові там протискувати це рішення, е, і розуміти в, там, ваші інтереси. Тобто це багатогранна в дійсності гра, тому що в такій великій структурі є багато інтересів, які десь співпадають з українськими, десь не співпадають з українськими, але треба використовувати будь-які важелі тиску е, і так далі. Або, знову-таки, інший важель тиску, ти, коли ти сам стаєш сильнішим. Коли ти сам стаєш сильнішим, це в перемовинах це називається створення альтернативи. Коли, знаєте, коли ти залежний, коли ти залежний, тобі всі крутять руки.
Мгм.
От тобі всі крутять руки, принижують тебе, знаєш, витискають від тебе все, що потрібно.
Мгм.
Коли знають, що є альтернатива, всі розуміють, що це працювати не буде. І вони знають, що воно існує. Там, да, наприклад, тут СБУшники довбанули а, сьогодні там новий об'єкт, там, да, наприклад, в Харцизьку. Ви бачили все такий класний, як знаєте, хтось жартував, там такий гарний вибух був. А росіяни написали, що була застосована тактична а, ядерна зброя. А, хтось у нас підписав там, це, ну нарешті там, да? <laughs> І так далі, нарешті зібрали. От оце працює, працює фактор сили, тому що західне суспільство побудовано на розумінні, що допомагати треба сильному. І тому, тому то, тоді це все в комплексі і буде працювати. Ну, можуть бути інтриги. Ну, були інтриги і при Байдені, і при всіх інших. Тому я б тут не робив таких, знаєте, істерики, те, що, знаєте, сонце впало на землю, все пропало і так далі. Є інтриги, є. Ну, це ж величезна структура, як і в будь-якій величезній структурі а, існують інтереси. Росіяни не сплять, звичайно, використовуючи чи різні речі. І тут головне вигода, гроші, страхи їх, гра на, в тому числі, знаєте, є такий спосіб, один з способів маніпуляції, це, ну, маніпуляції в перемовинах все рівно, ну, Маленьке, ну, повинно, потрібно робити там. Ну ви ж велика країна, велика країна. Ну так доводьте, що ви велика країна. То що всі інші будуть сумніватися, що ви велика країна. Чи маніпуляція це? Маніпуляція, так? Але чи може воно дати користь? Може дати користь, тому що, як ви правильно зазначили, я говорив, що людина все ж таки це емоційне, в першу чергу, створіння. І щоб дотиснути до, до якихось рішень, треба застосовувати а, маніпуляції, які працюють на дотискування цих рішень. Це, як знаєте, зміїна отрута. В маленьких кількостях вона дає гарні результати, лікує.
Ну що ж, пане Тарасе, дякую вам за майстер-клас. Дякую за цю розмову. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Якщо вам подобається те, що ми робимо, пишіть коментарі. І, як традиційно я кажу, будь ласка, бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе, побачимося у наступних випусках і до зустрічі.
До побачення.